Вітаю, шановні глядачі. Після вторгнення до України Кремль постійно лякав країни Заходу, зокрема і США ядерною зброєю. Блеф був простий – змусити колективний Захід не допомагати Україні. Найвідоміший блеф стався під час боїв за Херсон. Тоді Кремль метав блискавки. Байден Саллівана повірив у те, що загроза неминуча, і вони дали задню. Це трагічна сторінка нашої війни. Зараз Кремль пробує так само прогрівати Фредовича, але чи вийшло прогріти Трампа? Давайте розбиратись. Отже, перед зустріччю з нефритовим стержем Сі Трамп викотав пост на своїй соцмережі «Правда». Він заявив, що так як одна країна займається ядерним тренуванням, то США теж їх проведе. Це було за хвилини до його зустрічі з Сі Цзіньпінем у Кореї. Трамп стверджував, що Московія та Китай проводять таємні випробування. Моніторна система вибухів не помічала. Трамп знову збрехав. До речі, це заява Фредовича, як і багато інших на нашому телеграм-каналі, посилання в описі, перекладено за допомогою штучного інтелекту. Потім в США виходить міністр енергетики. Він пояснив, що насправді мається на увазі, що Трамп мав на увазі не випробування ядерної бомби, а лише компонентів її. США проводять такі тести з дев'яносто сьомого року. Останній був чотирнадцятого травня двадцять четвертого року у підземній лабораторії в Неваді. Це тридцять четвертий тест за двадцять сім років. Використовують плутоній, але без ланцюгової реакції. Як-не-як, мораторій на справжні ядерні вибухи діють з вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Але мудак кремлівський від цього перелякався. п'ятого листопада він скликає Раду безпеки свою всрату і заявляє, що у разі проведення таких випробувань Сполученими Штатами або будь-якою іншою державою Московія також буде вимушена вжити відповідних пропорційних заходів. Міністр оборони Білоусов, до речі, зараз вже вдягається в військову форму, ну, як Шойгу. Так от він рекомендував негайно почати підготовку до повномасштабних ядерних випробувань. Полігон на Новій Землі готовий. Це арктичний архіпелаг за вісімдесят миль від Норвегії. Там провели сто тридцять два тести з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, включаючи з найпотужнішою бомбою в історію – цар-бомбою. Потім, звісно, були і відкати, то Пєсков каже, що ніби мудак не давав цього такого указу, то Герасимов намікає, що готовий шандарахнути ядерною бомбою. Як говориться, качають Фредовича. І сподіваюся на тако. Але сам Кремль перший хотів перевірити Трампа, прогріти американця. двадцять другого жовтня кремлівський мудак особисто контролював навчання стратегічних ядерних сил під назвою «Гром». Запустили міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс» з Плесецька. Підводний човен випустив балістичну ракету підводних човнів «Синева» з Баренцевого моря. Бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С випустили крилаті ракети, задіяли усі три компоненти ядерної тріади. Через п'ять днів Пиня оголосив про успішний тест крилатої ракети «Буревєснік». Це ракета з ядерним реактором замість звичайного двигуна Вона заявлена дальність становить чотирнадцять тисяч кілометрів, час польоту п'ятнадцять годин. Практично необмежена дальність. Тільки оцей буревісник фонив так, що, мабуть, його обслуга має променеву хворобу. Та й логіка цієї ракети в, в чому? США може підвести підводний човен з ядерними ракетами на потрібну відстань. Про це і Фредович казав, і все. Тобто панти не більше, не менше. двадцять дев'ятого жовтня кремлівський мудак повідомив про тест підводного безпілотника «Посейдон», теж з ядерною силовою установкою. Дальність понад шість тисяч миль. За його словами, це безпілотник здатний завдавати радіоактивного руйнування цілим прибережним регіонам Сполучених Штатів. Це не випробування боєголовок, це тести двигунів, але сигнал зрозумілий. Московія демонструє системи, які нібито неможливо перехопити. Крім цього, в кінці жовтня Лукашенко заявив, що стара московська тактична ядерна зброя, розміщена в Білорусі, була замінена на найновіші моделі. За його словами, застарілі зразки вже повернули до Московії. І поки діди погрожують один одному ядреними бомбами, ми хочемо запропонувати вам пропозицію від школи останнього капіталіста. У нас є чудові курси, а також скоро будуть акції до Чорної п'ятниці. Та курс основи інвестування допоможе вам набути капітали навіть у ці тяжкі часи. Посилання на курс в описі до відео. У вас могло виникнути питання, а чого бункерний дід з Кремля так завівся? Його дипломатія з чебуреком для Віткофа не дала бажаного результату. Навпаки, все більше ваги отримує Рубіо. Він ой як не любить московитів і не буде вестися на цей весь блеф. Тому краще не тільки лити Трампу в оці казки про billions and billions, а просто застосовувати старий добрий кремлівський метод – пугати ядерною зброєю. Московити десятиліттями спекулювали на темі ядерного апокаліпсису, сподівалися, що Трамп, як Байден, злякається і дасть задню. п'ятого лютого двадцять шостого року закінчується договір New Start. Це останній договір про контроль над ядерним озброєнням між США та Московією. Вперше за п'ятдесят з гаком років жодних обмежень. Договір встановлював ліміт тисяча п'ятсот п'ятдесят розгорнутих боєголовок і сімсот розгорнутих засобів доставки. Ще в лютому двадцять третього, аби тиснути на Байдена, мудак вийшов з угоди і заявив, що ніби дотримується вимог договору. Ми впевнені, що насправді мудак навіть не зупинявся, просто втіхаря накопичив зброю. Московія порушує всі перевірки з двадцять третього року, не дозволяє інспекції на місцях, не виконує обов'язкових повідомлень, не надає обміну даними США. У відповідь теж припинили обмін даними. Ще у вересні кремлівський мудак запропонував продовжити дотримуватися обмеженням на один рік після лютого двадцять шостого за умови, що США зроблять те ж саме. Трамп відреагував позитивно, але для роз... далі розмов ці всі справи не дійшли. Ядерна загроза двадцять п'ятого року працює з-, за іншою логікою, ніж раніше. Московія перетворила ядерну риторику на щоденний інструмент тиску, але залякування досягли рівня холодної війни. Медведєв погрожує після того, як вип'є зранку, а мудак демонструє космогоричну, але не практичну зброю, але жодна червона лінія не призвела до дій.
Це створює парадокс. З одного боку, загрози втрачають вагу, Захід звикає до них, перетинає червоні лінії без наслідків, з іншого боку, кожна нова загроза змушує Москву йти далі, щоб зберегти довіру до погроз. Тому риторика стає все більш жорсткішою, а зброя все більш небезпечнішою. Трамп грає в цю гру по-своєму. Тепер ставки піднялися. Відступити означає показати слабкість, продовжувати означає реально розпочати гонку озброєнь. США та Московія не знатимуть, скільки зброї в іншої сторони після того, як вони завершать останній договір, що їх обмежує. Європа це розуміє, тому вперше з шістдесятих серйозно обговорює власну ядерну зброю. Договір до американської ядерної парасольки зламався. Якщо Великобританія, Франція, Польща, Німеччина створять нові свої системи, це дасть ваги старому світу. Ядерний вибух залишається малоймовірним, але зброя атомна стає все більш в моді. Вона стає основним гарантом безпеки та незалежності, а не всі ці бумажки. От. І сподіваємося, що Фредович буде відповідати. Він запустив там ракету балістичну нещодавно, показав, що Америка теж може, вибачте, показати носій ядерної бомби, якщо вам так хочеться, от, влякати один одного. І Америка може там збільшити кількість озброєнь. Трамп сказав, що за його каденції, звісно, першої, він відновив фінансування відповідних військ. І зараз, оскільки там Китай набирає обертів, то американці будуть далі розвивати цей тип озброєння, що Америка не буде пасти задніх і не буде вестися на різні шантажі. І це буде надзвичайно добре, тому що в цьому випадку, в цьому випадку не тільки Московія чи Китай можуть комусь щось загрожувати. Ну, особливо Московія. Китай поки що, сподіваємося, взагалі не займався цією справою. Збираємо на наземно роботизований комплекс. До всіх зустрічей. До побачення.